Привіт! Маю ось такий старий неробочий ноутбук, але у нього робоча матриця, тому давно вже хотів зробити такий експеримент і зробити із матриці ноутбука типу портативний монітор. Для цього я на AliExpress замовив щось типу адаптера, не пам'ятаю, як він правильно називається, також H D M I кабель, і зараз спробую це зробити. Тому я розбираю цю матрицю. Як бачите, вже навіть корпус ноутбука такий ушатаний, і продати його, мабуть, там можна за якихось кількасот гривень, тому ось вирішив зробити з нього типу матрицю. Зараз від'єднав матрицю, і для того, щоб замовити собі ось цей адаптер, тому що там немає саме універсальних адаптерів, вам потрібно замовити саме варіант під вашу матрицю. Для цього потрібно на задній стороні матриці подивитись на ось цей номер. Як ви бачите, у мене це номер L P сто п'ятдесят чотири W X чотири T L B чотири. Ось ці всі циферки, це все важливо, і тому потрібно правильно замовити під вашу матрицю. Ви також можете навіть продавцю на AliExpress написати і там чи скинути фотку, він точно вам скаже, чи ви те замовили, чи не те. Як ви бачите, до цього адаптера йде навіть пульт, тобто можна використовувати його щось типу як телевізор. Взагалі через цей адаптер можна підключати зображення через V G A-порт, через H D M I, через тюльпани, можна під'єднувати звук. U S B, якщо я не помиляюсь, це для оновлення цієї прошивки чи щось типу того. Можна навіть антенну під'єднати, і живлення тут через дванадцять вольт, звичайний ді сі-порт. Прикол в тому, що я спочатку неправильно підключив шлейф матриці, я підключив його перевернутим, і відповідно в мене нічого не запустилось. Екран пробував стартувати, але він просто на секунду там блимнув і нічого не запускався. Я вже думав, що можливо мені прислали неправильний адаптер, тому що я начебто все підключив, але е, ні, виявилося, що я просто неправильно підключив шлейф. Я передивився відео на сторінці продавця і підключив вже правильно. Як бачите, в мене все вдалося. Ну, точніше, екран запустився, синій екран, і тепер я за допомогою H D M I кабеля підключив цей адаптер, цей монітор до ноутбука. Але є проблеми з тим, що якось картинка неправильно відображається, хоча я начебто вибрав правильне налаштування. Я вибрав е, розширити ці дисплеї, тому що якщо вибрати дублювати, буде проблема, так як роздільна здатність екранів різна. Наприклад, в мене основний екран тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, а ось цей другий екран, він менший, він роздільна здатність у нього тисяча двісті вісімдесят на вісімсот. Тому я вибрав розширити ці дисплеї і задав окремо параметри роздільної здатності. Але все одно чомусь картинка була стиснута, вона не відображалась на весь екран. За допомогою чата джі пі ті дізнався, що можна ще глянути налаштування в панелі керування Nvidia, і там я виставив масштабування не пропорції варіант, а вибрав на весь екран, і після цього картинка стала нормальна і відображалась піксель в піксель. Хоча, забігаючи наперед, можу сказати, що все одно деякі вікна, якщо їх відкривати на цьому дисплеї, на цьому моніторі, вони відображаються якось все одно не так чітко, як би мали відображатись. Ну, це вже проблема самого Windows. Ще я зайшов в меню самого цього адаптера і вибрав тип зображення. Я вибрав як Dynamic, тому що мені здалося, воно так більш-менш нормальне, і також змінив кольорову температуру на холодну. Мені це зображення так найбільш приємне, із, точніше найбільш оптимальне із того, що подобається. І навіть після цих налаштувань зображення все одно дуже помітна різниця з тим, які кольори показує, відображає мій ноутбук і які кольори відображає ця стара матриця, тому що кольорова передача зовсім не така якісна, як в екрані ноутбука, також герцовка тут шістдесят герц проти сто сорок чотири, і це дуже помітно навіть просто при роботі в браузері. Також і кути огляду у цієї старої матриці вони значно гірші, вони ну навіть жахливі, тому що просто трішки там змінюєш на декілька градусів цю матрицю і вже ти не бачиш нормально кольори, вони вицвітають. Якщо ви плануєте собі щось таке робити, наприклад, у вас є матриця, то, мабуть, є сенс, якщо у вас вона нормальна. Якщо ж у вас подібна матриця, як у мене, тобто в неї низька роздільна здатність, погана якість картинки, в неї погані кути огляду, то я б вам не радив замовляти цю штуку, тобто ви викинете сімсот гривень, краще вже, мабуть, докласти ще, але пошукати або там БУ якийсь монітор готовий настільний, або якщо вам потрібен саме портативний монітор, то я думаю, що на AliExpress можна пошукати і там, мабуть, ну, за доларів п'ятдесят вже знайти якийсь портативний нормальний сучасний ай пі ес монітор, в якому будуть, мабуть, і динаміки вбудовані, і нормальні всі порти, які вам потрібні. Тому якщо у вас більш-менш нормальна матриця, то, мабуть, можна купити таку штуку. До того ж, я бачив, що там, доплативши трішки більше, можна якраз знайти варіант з корпусом, тобто готовий такий якби каркас, в який ви просто підключаєте матрицю. Тоді я думаю, що є сенс з цим заморочитись, якщо вам це дійсно потрібно. Якщо ж ні, наприклад, як в моєму випадку, це зроблено просто для експерименту, чи можна так буде зробити, чи в мене вдасться. Як бачите, в мене не з першого разу це вдалося, але в цілому експеримент цікавий. Я навіть не знаю, чи буду використовувати цей другий монітор. У мене немає якоїсь такої сильної потреби прямо в другому моніторі. Можливо, якби нормальна роздільна здатність у нього була, а так як картинка все ж значно на ньому відрізняється, то використовувати його і бажання то сильно немає. Але як експеримент мені в принципі сподобалось. Добре, що в мене вийшло все ж таки це зробити. Поділився ось навіть з вами. Можливо, ви накидаєте якихось варіантів, як його можна ще використовувати. Якщо ви теж щось подібне робили, то, будь ласка, напишіть в коментарях, чи задоволені ви результатом. Нагадую, що в описі під відео є посилання на Telegram-канал, там я частіше ділюсь своїми покупками, запитую у вас якісь поради, там зручніше і спілкуватись, публікую якісь цікаві знижки, тому доєднуйтесь. На цьому я вам дякую, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та до зустрічі у наступних відео.